Добрий день.
Добрий день.
Так, ну, начебто всі, хто хотів доєднатися, доєдналися. Значить, ми з вами розпочнемо новий курс. Значить, у нас, в принципі, є дві дисципліни. Одна дисципліна називається «Основи обчислювального інтелекту», інша називається «Нечітке програмування». Стосовно нечіткого програмування я вже з кимось мав сьогодні лекцію, я не знаю, чи там ви були задіяні чи ні.
З нами, з нами.
З вами ж, так, це було. І от друга дисципліна з категорії основи обчислювального інтелекту. Оця дисципліна десь є обов'язковою, десь є вибірковою, якихось, коротше кажучи, там все дуже цікаво. Значить, стосовно дисципліни, яка нечітке програмування, там вам все зрозуміло, тобто лабораторні і так далі. Ця дисципліна трошки така більш наукова, ну, в тому сенсі, що вона містить скоріше не виклад якогось конкретного одного такого розділу, а тут є певна суміш різних напрямків, які відносяться до штучного інтелекту і доповнюють те, що було вивчено в бакалавраті, те, що вивчається в магістратурі. Значить, ну, вам дуже пощастило, що свого року, коли ви вступили в магістратуру, ви складали тільки іспит з цієї іноземної мови зовнішньої. Зараз, на жаль, ситуація погіршується. Тепер, щоб вступити в магістратуру, будуть змушувати студентів складати ще іспит зі спеціальності, але не в університеті, а в режимі ЗНО, і він буде спільною всієї 12-ї галузі. Коротше, зараз працює міністерська група з розробки оцього проекту, ну, якщо так можна сказати, програми, по якій буде створено цей тест. Ну і я є заступником міністерської групи з розробки цієї голови, з розробки цього, значить, ну, цієї програми. Ну, відверто кажучи, там дуже важко все це йде, тому що там різні університети намагаються різне просувати, в тому числі вищу математику і так далі. З цим дуже важко боротися. Звісно, що нашим студентам це буде важко потім скласти, і якби то це буде трошки погіршувати їхній рівень успішності. Ну, подивимося. Я до чого про це вам кажу? Справа в тому, що у мене сьогодні о 17:30 буде міністерська нарада, і вона дуже так недобре перетинається з вашою парою сьогодні, щонайменше. Я не знаю, що то воно буде далі, тому у мене до вас така пропозиція і прохання, оскільки я не можу бути одночасно на двох заходах, бо я просто з розуму з'їду від того, що там робиться. <clears throat> Тому я вам зараз надішлю посилання. От подивіться, так, щось воно не йде. Так, стоп. Ага, я маю зробити всім учасникам конференції. Ну, так, от. Начебто ви його маєте побачити. Це посилання на відеозапис того, що я читав в минулому році. Ці лекції, вони, ну, на відео є доступними. Тому у мене прохання, подивіться, будь ласка, цю лекцію самостійно сьогодні, щоб я був від вас трошки вивільнився і міг взяти участь у тому заході. Ну і наступного разу, якщо ми зможемо нормально попрацювати, тоді ми будемо, ну, от зараз до нас доєднується ще, ми відразу не від'єднуйтесь. Значить, ще раз, оце посилання, що я кинув в чат, будь ласка, я думаю, що воно всім має бути видно. Це відеозапис лекції. Так що, будь ласка, скопіюйте і подивіться її. Значить, це загальний огляд технологій, де можна використати обчислювальний інтелект для технічного та біомедичного діагностування. Ну от, якщо ви візьмете це, от зараз ви можете бачити на екрані мою презентацію. Тут є визначення базових термінів для Власне, технічного діагностування, ну, зображення узагальненої системи технічного діагностування, розгляд основних класів задач, перелік основних етапів, які там треба пройти. Ну і, власне, ну, фактично вважайте, що це життєвий цикл такої собі моделі обчислювального інтелекту. Далі розглядаються математичні постановки базових задач, які виникають в процесі побудови моделей. Ви з ними з багатьма вже знайомі на попередніх курсах, тим не менше тут вони даються в такому більш формалізованому вигляді. І далі розглядаються різні методи, ну, хоча б в такому поверхневому варіанті, які можуть відноситися до методів обчислювального діагностування і методів технічного діагностування. Ну, фактично, ви можете бачити основні методи і того ж машинного навчання, і статистики, які отут класифіковані, пристосовані до цих речей. Тобто ви подивитеся більш детально оцей відеозапис. Ну і далі тут розглядаються основні задачі, які пов'язані з, власне, технічним біомедичним діагностуванням. Тут трошки йде розгляд типових якихось постановок таких задач. Це приклади реальних задач, з якими ми якби то стикалися, і просто як наведено. І далі є порівняльна характеристика методів. Оце приблизно те, що я хотів би від вас очікувати в ваших дипломних роботах, магістерських і так далі. Тобто ви бачите, що є критерії порівняння, є різні методи, і можна бачити плюс-мінус є відсутні, там високий, низький, середній. І далі кольорами показано, що з того можна винести, що там це гірший, це кращий, це там посередній варіант, ну і так далі. От це можете просто собі як такий варіант. Це не взірець, можливо, дизайну, але якби то кольорове кодування для вас може бути навіть і в цьому плані корисним. Ну, а далі розглядаються деякі вже відомі вам парадигми, наприклад, багатошарової нейронної мережі, приклади вирішення цих задач, конволюційна нейронна мережа, вже та глибока. І от подивіться, будь ласка, цю презентацію. Тут є дещо і про Python, ну і далі розповідається про конструювання моделей на основі нейронечітких мереж. Ви можете використати пакет MATLAB, можете використати Python для того, щоб ви могли з цим працювати. Ну і підсумок тут такий, що в межах цієї лекції ви дізнаєтесь і узагальнюєте про те, які методи можна використати для вирішення задач технічного діагностування, розглянете базові деякі задачі, подивитеся, як практично це працює. Ну от подивіться, будь ласка, і тоді наступного разу ми з вами це продовжимо. На сьогодні я змушений з вами це завершити, тому що, повторю, в мене міністерська нарада, і там дуже важливо бути присутнім, бо чим більше я там зможу викинути якихось тем, То тим легше нашим майбутнім бакалаврам буде вступити до нас же і в магістратуру, бо інакше воно взагалі невідомо до чого призведе. Ну, деякі тільки починають доєднуватися, молодці, вже 53 хвилини. Так, всім зрозуміло, що треба робити? Добре. Тобто посилання у вас у чаті є, скопіюйте собі. Я зараз сьогодні додав у Moodle усіх, кого зміг. Якщо там в когось є проблеми, то перевіряйте. Там тільки проблема з викладачами, що деякі наші нові співробітники, вони не додані в Moodle, і я нічого не можу зробити, аби їх туди якби то завести. Ну, подивимося, може, навчальний відділ щось зможе зробити з цим. Ну, в будь-якому разі, якби то цей курс, він буде певним чином узагальнювати всі ваші раніше отримувані знання і, з іншого боку, може дати вам такий невеличкий практикум застосування різних технологій. Ну, а що стосується нечіткого програмування, то цей курс для вас є обов'язковим, базовим, і тому там є більший упор на такі стабільні лабораторні роботи. У нас, на жаль, з вами заняття дистанційні. У нас є такий на кафедрі дуже цікавий прилад, він називається тепловізор, він справжній. І от якби ми з вами реально зустрічалися в аудиторіях, то ми могли б зробити практику з цим тепловізором, тобто зробити ваші теплофотографії або там, скажімо, подивитися на щось іще, і тоді б ви могли б, значить, ну, отримати зображення і з ними попрацювати в плані, наприклад, їхньої обробки там і так далі. Ну, оскільки це неможливо, то у вас буде кілька таких теж занять, де ви подивитеся, як це працює, ну, хоча б заради загальної уяви, розширення, що зображення можуть бути не тільки звичайні, але й якби то теплові. Ну, то вже потім. На сьогодні, я думаю, що ви все маєте посилання і так далі. Тут по цьому курсу у нас немає якогось одного підручника, тут будуть використовуватися різні матеріали, різні презентації. Я думаю, що тим не менше, оскільки відеозаписи є, вони доступні, ви зможете з цими матеріалами працювати. Так, якщо до мене немає питання, то я тоді вас відпускаю. Відеозапис у вас є, так що подивитеся самостійно. Ви вже дорослі люди, я думаю, що так буде легше. Будь ласка, хто там має питання?
Я так розумію, цього курсу немає Moodle?
Як це немає? Є.
Ну, тому що в навчальних платформах там посилання на Moodle з початкового програмування.
А це, можливо, мої, ну, так, ну, ви якщо зайдете в Moodle, то воно вас має вам висвітлитися, бо я кудись додав сьогодні всіх. Там може інша проблема бути, що в мене може бути кілька різних версій цього курсу. Я міг <laughs> додати не зовсім
Ага, все, все. Я бачу, до речі, з'явилося.
посилання. Ну, я можу сказати, що просто посилання як робилося, були скопійовані з попереднього року, і, можливо, там ну, десь є помилка в тій таблиці.
Тут.
Я зараз собі запишу посилання.
Угу.
Це в нас ОАІ в кафедральній таблиці неправильне на Moodle. Ну, виправимо, я сподіваюся, що ми якось це подолаємо.
Так, ну і тут лише майже методички тільки відеолекції, так?
Ну, а що стосується всього, там в Moodle начебто є. Я єдине, що сьогодні побачив, що там є чомусь кілька різних курсів з одною назвою. Я кудись <laughs> всіх додав, але чи то воно те, чи то воно не те, вибачте, може, этот, ну, я ще собі запишу, що Moodle перевірити дубляж ОІ. Може, там треба просто їх об'єднати в один чи там щось зробити. Ну, то я подивлюся. Бо десь я щось завантажував. Ще дивіться на Google диску, може, там є якісь методички. Ну, коротше кажучи, матеріалів багато, десь воно все є. Але просто сьогодні мені, відверто кажучи, трошки не до того, тому що дуже багато зараз справ з акредитацією бакалаврату. Вам пощастило, що ми успішно провели акредитацію магістратури восени, і тепер у вас на 5 років ми маємо право видавати дипломи, як то кажуть. Ну, ще ці бакалаври цього року точно б в будь-якому разі отримали, ну, але далі, щоб вони отримували, треба магістратуру. До речі, <clears throat> нам для проведення акредитації бакалаврів потрібно показувати випускників бакалаврату, а ви якраз є, хто наш бакалаврат завершував, випускниками. Так що у вас буде можливість долучитися до акредитації бакалаврату, ну і відповідно ми маємо можливість вас заохотити як там балами для стипендіального рейтингу, так і іншими засобами заохочення. Так що якщо з вас є бажання долучитися, можете мені написати в телеграм-канал зі своїми координатами, ну не в канал, а в смислі вмієте, як воно називається, повідомлення мені написати, і ми тоді будемо готових залучати.
Так, ну все тоді. До побачення. На сьогодні я вам матеріал дав. Будь ласка, подивіться самостійно.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.